Мої вітання в дайджесті Міністерства оборони. Ми розкажемо про головне за тиждень. Міністр оборони України Рустем Умєров побував з робочим візитом у Королівстві Норвегія, де зустрівся з міністром оборони Норвегії Бйорном Арільдом Грамом. Сторони обговорили важливі питання двосторонньої співпраці, зокрема шляхи розвитку та посилення української системи протиповітряної оборони. Це критично важлива сфера, і ми продовжимо працювати над її зміцненням, зазначив Рустем Умєров. Ще одна ключова тема зустрічі – підготовка українських військовослужбовців за участю норвезьких інструкторів. Пліч-опліч з нашими союзниками робимо сили оборони України сильнішими і ефективнішими. Норвегія профінансує виробництво українського озброєння та техніки. Під час візиту до Осло домовилися з прем'єр-міністром Йонасом Гаром Стьоре та міністром оборони Бйорном Арільдом Грамом, що Норвегія долучиться до данського формату підтримки прямого фінансування виробництва в Україні. Це дозволить швидше виготовляти і постачати необхідне озброєння для наших сил оборони. Крім того, обговорили новий формат співпраці – норвезьку модель. Йдеться про нову модель інвестування в українські оборонні технологічні компанії. В Осло Рустем Умєров зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре. Обговорили ситуацію на фронті та ключові потреби України. Зосередилися на зміцненні нашої протиповітряної оборони напередодні зими та можливостях для норвезьких інвестицій в українську оборонну промисловість. Міністр оборони України подякував голові уряду та народу Норвегії за новий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів євро. Норвегія стоїть з Україною у цей непростий час, і ми вдячні за їхню допомогу та солідарність, зазначив Рустем Умєров. У застосунку «Армія Плюс» запрацювала функція подачі рапорту на зміну місця служби. Тепер військовослужбовці Збройних сил можуть швидко і без зайвої бюрократії подати рапорт на переведення в іншу частину. Для подачі рапорту знадобиться військовий квиток або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від частини, куди військовий планує переведення. Додатково може знадобитись висновок В Л К для переведень через стан здоров'я. Командирської згоди, як і армія ай ді командира, для подачі рапорту не потрібно. Запит автоматично надсилається у кадровий центр зе ес у, де його розглянуть протягом сімдесяти двох годин. В окремих випадках кадровий центр напряму звертається до командирів військових частин за погодженням, зокрема для переведення між тиловими або між бойовими бригадами. Також погодження потрібне, якщо військовий є офіцером або займає офіцерську посаду. У разі відмови в «Армія Плюс» обов'язково вказуються чіткі причини. Наприклад, переведення заборонені для військових, які прослужили у своїй частині менше шести місяців, або з моменту попереднього переведення за ініціативою військового минули менше року. Уряд ухвалив зміни щодо виплати одноразової грошової допомоги родинам зниклих безвісти військових, які згодом були оголошені померлими. Тепер термін подання документів рахується не від дати смерті, зазначені у свідоцтві, а від набрання чинності судового рішення про оголошення військового померлим. Члени родин матимуть три роки на оформлення допомоги з моменту набрання законної сили рішення суду, що дозволить гарантовано реалізувати їхнє право на виплати. Також запроваджено позачергову виплату одноразової грошової допомоги для осіб з інвалідністю першої групи.
враховуючи їхню потребу у невідкладному та вартісному лікуванні. За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Агенція оборонних закупівель Міноборони уклала шістнадцять контрактів на суму майже триста мільйонів гривень на закупівлю декількох сотень розвідувально-ударних, логістичних та інших комплексів, які допоможуть нашим бойовим підрозділам і збережуть життя воїнів. Важливо, що всі інноваційні розробки українського виробництва. Працюємо з вітчизняними розробниками, щоб сучасне озброєння якнайшвидше потрапляло на фронт і наближало нашу перемогу. Ділимося досвідом з партнерами. Литва вивчає український досвід організації мобілізації, рекрутингу та підготовки військових в умовах війни. Зокрема, під час зустрічі представників Міноборони з делегацією Збройних сил Литви йшлося про створення сорока чотирьох рекрутингових центрів української армії та впровадження нових підходів до військової служби, включаючи можливість прямого набору до конкретних частин та перехід на базову військову службу з дві тисячі двадцять п'ятого року. Начальник Литовської служби військового призову Арунас Балчунас наголосив на важливості вивчення українського досвіду. У відповідь заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник подякував за постійну підтримку. Зі свого боку ми готові ділитися власними напрацюваннями, щоб ця чорна війна не переступила кордони вашої країни та Європейського Союзу, заявив Сергій Мельник. Міноборони України кодифікувала та допустила до використання у підрозділах Сил оборони дистанційно керований модуль «Пернач» вітчизняного виробництва. На турель «Пернача» встановлюється кулемет та блок системи управління з акумулятором та камерою. Оператор керує модулем із безпечного укриття, використовуючи пульт і еф пі ві-окуляри, на які передається зображення із камери. До експлуатації у підрозділах Сил оборони допущено повнопривідний бронеавтомобіль підвищеної прохідності «Зубр». Машина вирізняється мобільністю, маневреністю та компактними розмірами. Завдяки посиленій незалежній підвісці авто може пересуватись на високих швидкостях складною місцевістю та долати водні перешкоди. Броня та конструкція захищає екіпаж від стрілецької зброї та мінімізує травмування при підривах. Бронеавтомобіль можна оснащувати додатковими системами озброєння, використовувати для транспортування особового складу та евакуації поранених. У Генеральному консульстві України в Любліні відбулося підписання контрактів першою групою громадян України, які проживають за кордоном для проходження служби в Українському легіоні. Одразу після церемонії добровольці вирушили на військовий полігон Збройних сил Польщі для проходження базової підготовки. Вона триватиме тридцять п'ять днів, після чого військовослужбовці зможуть продовжити навчання за обраними спеціальностями на базах НАТО в Європі. Підготовка проводитиметься під керівництвом польських інструкторів із використанням сучасного озброєння. Також до навчань долучаються командири зе ес у з бойовим досвідом. Наразі до рекрутингового центру легіону надійшло близько семисот заявок від українців з різних країн Європи. Приєднатися до легіону можна через офіційний сайт або українські дипломатичні установи в Європі. Долучайтеся до Сил оборони. Разом переможемо!